Нещодавній сніг та ожеледиця нагадали одеситам і гостям міста, що різдвяні й новорічні свята наближаються. Другий рік поспіль в суспільстві гостро стоїть питання щодо зміни дати святкування Різдва. Одні підтримують нововведення, а інші досі не готові вийти з зони комфорту. Сьогодні ми з вами зануримось в історію Різдва Одещини, дізнаємося, яких святкових традицій дотримуються жителі та чи погоджуються зі змінами в календарі.
Різдвяні традиції на Одещині відзначаються глибоким історичним корінням, увагою до сімейних цінностей та гостинністю, характерною для південних регіонів України. Різдвяні ярмарки традиційно влаштовують на центральних вулицях. Тут можна придбати різноманітні святкові сувеніри, подарунки, витвори ручної роботи, традиційні страви та напої. В Одесі під час різдвяних свят зазвичай відбувається освячення їжі. Віряни приносять до церкви кутю, мед, калач та інші страви, які потім куштують у своїх родинах під час святкування Різдва. У деяких районах Одеської області можна зустріти традицію коляди, притаманної західним регіонам України. Молодь одягається в національне вбрання, прикрашене різнобарвними стрічками, та ходить від хати до хати, виконуючи колядки і отримуючи подяку від господарів. Великі святкові події часто влаштовують на центральних вулицях Одеси. Тут можна побачити різдвяні декорації, світлові ігри, виставки мистецтва та концертні програми.
Е, Ну, звичайно, у цей день ми усією родиною збираємося за одним сімейним колом е, та розповідаємо якісь цікаві історії, які були за цей рік, ем, та й просто святкуємо, відпочиваємо та приємно проводимо свій час. Е, Щодо змін ем, свят, те, що перевели на інший календар, то я вважаю, що це трошки важкувато буде зараз для українців, тому що е, усі м, святкували ці свята в один день, а тут різко у інший. Звичайно, з часом люди до цього звикнуть та і з цього не буде якоїсь проблеми. Але я вважаю, що м, років п'ять, так, то всі ще будуть святкувати за старим календарем. Але я до цього ставлюсь нормально.
Взагалі, Різдво — це моє найулюбленіше свято. Та у нас якось так вийшло, що в родині ми кожне сьоме січня а, у нас вечеря, та збираються всі родичі, всі, всі хресники. Та ми сидимо за одним столом, і є така святкова різдвяна атмосфера. А щодо переведення свят, я можу сказати, що це особиста справа кожного, та люди, які хочуть переходити, вони будуть переходити, бо я знаю дуже мало людей, які зараз перейшли на новий календар, але я знаю, що деякі мої друзі, які вони Е, релі- Релігійні, так сказати, вони не переходять, тому що вони хочуть святкувати за православним календарем, але я вважаю, що це справа кожного.
Неважливо, якого числа ви відзначаєте Різдво чи інші свята. Важливо поважати вибір кожного, адже ми одна велика родина. Факультет журналістики, реклами та видавничої справи Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова вітає вас з прийдешніми святами.